Дія перепаду температур пошкодила передпрапорцевий та прапорцевий листок на пшениці, і ваші рослини виглядають так само, як у фермера Сергія, одного з користувачів агропабліку, що у Фейсбуці. Не хвилюйтесь, разом ми знайдемо вихід. Рекомендуємо провести підживлення культури наступними препаратами. ОМД «Добродій» 3 кг на гектар. Таке застосування підвищить ефективність фотосинтезу, стимулюватиме вкорінення та посилить вбирання основних макро- і мікроелементів з ґрунту. Добродій Комфорт Універсальний 0,15 літрів на гектар. Продукт надасть потужну фунгіцидну дію на основні збудники хвороб та підвищить стійкість рослин. Також Добродій Мікро 0,5 літрів на гектар. Володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Вартість такого обробітку від 898 гривень на гектар. Обов'язково враховуйте особливості кожного регіону та нового року, попередньо проконсультувавшись з нашими спеціалістами. Поточні ціни на вартість продукції уточнюйте на нашому сайті. Щедрого врожаю!